Якщо ви думали, що в сімс три я тільки нон-стоп качаю моди і це це, то ви помиляєтесь. Сьогодні у нас династія. Знайомтесь, це наша головна героїня цього збереження Дейзі Гікс. Вона по знаку зодіаку близнюки, риси характеру сором'язлива, дратівлива, невдаха, любить песиків і спритна продавчиня. З улюбленого в неї авторська музика, печиво і помаранчевий колір. Мої початкові цілі в цьому збереженні – це, по-перше, поступити в університет, тому що він капець тут який дорогий, з моїм модом на гроші. Друге, виконувати якнаймога більш бажань Сіма. Третє, зробити гроші так, щоб ми жили десь у суперхайповому будиночку розміром шістдесят чотири на шістдесят чотири. У нас неділя, вечір. Я думаю, що усі бажання нашої Дейзі зачекають до понеділка, тому давайте почнемо з самого базового заробітку грошей в сімс три малювання. І хай вона трохи поскетчить до понеділку ранку. Хоча я взагалі не дуже розумію, що вона там знайшла у вікні, але залишимо її. Добрий ранок усім і моїй сімці. Поки вона готує сніданок, я хочу показати вам мод, на який я просто молюся. Грубо кажучи, це мод на комуналку, але він дійсно прикольний, мені просто подобається навіть оце все проклікувати. Ну і, звичайно, за користування плитою, туалетом, ванною та навіть телевізором. За це все треба платити. І <laughs> це ускладнює мій і так важкий челендж. Да-да, знаю, Пєпє, хватить модів, давай геймплеїв. Все, зараз почнемо. Якщо ви помітили, то в нас всього сто дев'яносто п'ять мільйонів. І щоб ви розуміли, таксі в одну сторону коштує п'ятдесят. Увага, математика! Скільки ми можемо проїхати, при цьому не здохнувши від голоду, тому що продукти теж коштують грошей. Тому я вирішила купити велик, але велик коштує теж великих грошей, яких в нас нема. Ладно, хоча б <laughs> купимо парасольку зараз, тому що вона теж важлива. Я не хочу, щоб мій сім намокнув, захворів і більше не був іграбельним. Тому ось, будь ласочка, тобі одну парасолечку, моя ти бейбічка, будь ласка, не хворій. Пора виконувати бажання нашої сімки. Вона хотіла працювати у кулінарії. Тут є дві забігаловки, <laughs> один супер fancy ресторан, другий просто бістро. І що в неї там по навичкам? По навички в неї всього <laughs> другий рівень кулінарії. Тому я думаю, що у fancy ресторан нас би навіть не взяли. Тому давайте оберемо бістро для початку. Але ми не забуваємо, що ми хочемо в університет, і я не знаю, чи зможе нам взагалі це поєднувати. До речі, ось Салманбутський університет. Можете подивитися, як він виглядає. Дуже fancy, мені дуже подобається, як автор це зробив.
Блін, я взагалі забула за цю фішку тест, де тобі кажуть, куди найкраще поступати з тим, що в тебе є. Давайте подивимось разом, що взагалі Дейзі із себе представляє. Ну, ось якось так вийшло. <laughs> Якщо ви помітили, то кваліфікація бізнес в неї найкраща, це, скоріш за все, через рису характеру спритна продавчиня. Але вона все ще хотіла в кулінарії, наскільки ми пам'ятаємо. Для кулінарії нам потрібне образотворче мистецтво. І вони не те, що дуже далеко від одна одної, але далекі від технології, науки, комунікації, фізичного виховання. Це, да, краще, ніж нічого. Мабуть, логічно було, якщо б ми пішли образотворче мистецтво, щоб вона і далі могла працювати у кулінарії, але питання в тому, чи вона захоче далі працювати в кулінарії, коли вона поступить в той університет. Побачимо по її бажанням. Ну, як ви бачите, в ідеалі нам потрібно хоча б дев'ятсот сім мільйонів, коли в нас в кармані, вибачте, сімдесят, почати тиждень і заробити максимальну кількість кредитів, щоб не ходити в універ, я не знаю, п'ять тижнів подряд. Як то кажуть, час це гроші, тому давайте шукати спосіб швидкого заробляння грошей. А! Ну і звісно, не забуваємо про лотерею. Повідомлення сімс три мене наїбало. Я думала, що їй треба буде на роботу, і стресанула, чи вона взагалі встигне до неї через цю можливість, яка нам випала. Але сьогодні на робочий день. Тупо дуже дякую. Ну і раз у нас сьогодні все ще вільний день, я вирішила піти в парк, і в неї вилізло от таке бажання стати з кимось друзями. І у нас уже є перша жертва нашого френдшипу. Навіть не питайте мене, що зараз відбувається, я сама не знаю, вони до цього просто грали в УЄФА, і в ітозі він зараз голий <laughs> посеред парку позує для нашої Дейзі, для її скіза лол, я не знаю. Це все рандомно. Вашій увазі Чаку фантазії Дейзі. Головне, що йому сподобалось, правильно? Так і строїться бізнес. На жаль, навіть позування голим не зробило нас друзями, тому наше бажання ще не здійснилося. І ще я помітила, що тут, на підлозі, буквально поряд з нашими дверями, лежить рахунок за комуналку, я так розумію. І проблема в тому, що сто дев'ять мільйонів це не так багато, казалось би, але в нас всього два. Я не знаю, як ми будемо викручуватися, но в мене є ідея. У нас вже вівторок, ранок. Давай, Дейзі, збирайся. Беремо рахунок як злосне нагадування, що ми бомжі, і прямуємо одразу в парк. Що ви бачите? Це скарб. Насправді я не хотіла <laughs> прибігати до такої бізнес-стратегії, але в нас буквально реально нема що їсти. Тому давайте <laughs> позбираємо квіточки і подивимось, скільки ми заробимо за цей проміжуток. З продажу усіх квітів в парку та метеликів, що ми знайшли, у нас вийшло дев'ятсот вісімдесят один мільйон.
Тепер можна переходити до самого головного, що ми хотіли для початку, це використовувати велосипед для того, щоб не використовувати таксі по п'ятдесят сім мільйонів та, звісно, оплатити наші рахунки за комуналку. До речі, це самий швидкий спосіб заполучити підвищення на першому ступені кар'єри. Просто підлещуватися до вашого керівництва. Навіть навичок не треба для цього. І, звісно, ми, як ті самі Mind Games, зробимо саме це. Казала я, і Дейзі вирішила, що хай все йде к чорту. І ось таке повідомлення вискочило у нас під час її роботи. Колеги, з якими працює Дейзі, запланували сьогодні на роботі сюрприз для керівника. І Дейзі зіпсувала сюрприз. Дейзі, ну, я розумію, що ти невдаха, но щоб настільки. Походу, вона розчарувалась в спілкуванні з людьми, тому що вона все ще ніяк не може стати з ними друзями, і захотіла завести собаку. Мій вибір впав на Рокі. Подивіться на цю малютку, просто такий супер путі-путі-мусі, прям милашка, коротше. Завжди, коли я думаю, що в моїй династії ніколи не буде тваринок, тому що я хочу сконцентруватися на моїх сімах, завжди мої сіми хочуть домашніх улюбленців. Тупо завжди. Я не знаю, це прокляття. Але я розумію, чому, тому що подивіться на цю пампушечку, боже. Давайте поставимо, звісно, речі для нашої собані. Ось тут ми поставимо миску і треба ще іграшки. Стоп. Що? А де софа? Що за хуйня? Не поняла. Що? Бля, я тупо, я поставила навіть відос на паузу запису, тому що я не розумію, куди ділась софа. І тупо я переглянула останній відос, і знаєте, що трапилось? Ця тварюка, що принесла нам оцю пампушечку, я не знаю, він, походу, кліптоман, і він стирив нашу софу. Що за хуйня? Лол. Сімс, ти що, здіваєшся? У нас так грошей нема. Якщо ви, як і я, не зрозуміли, де саме произойшов цей факап, то ось, будь ласка, вам реальний футаж.
Estoy loco. Estoy loco. La, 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 la.
Mimi, Bali, Latino.
Але також у вечері середи я пішла в бібліотеку, і там вона зустріла оцю прекрасну сімочку. Я не знаю чого, але мені здається, у Дейзі кінк того, щоб малювати сімів голими. Да. Ну ось так і пройшла наша середа, зараз вже четвер. І стався мій найбільший страх в цьому збереженні. Дейзі захворіла. Це просто, я не знаю, її риса характеру невдаха тупо переслідує цей сейф.
Three days later.
Весь четвер вона не могла встати з ліжка, в неї потреба тупо падала, навіть якщо вона тільки що її заповнила повністю зеленою. Через п'ять хвилин гри, гри нереального життя, вона тупо падала до нуля. І вона тупо спала. Мені дуже шкода, що Дейзі отак от зловила якусь інфекцію, але що поробиш? Всі ми хворіємо в житті, правильно? І саме піздець те, що це длилось аж до суботи, вона ніяк не могла виздоровити. Я вже задовбалася брати лікарняні, щоб вона не ходила на роботу. І, коротше, відправила її хвору на роботу з кучею червоних мунлетів. Але з якихось надприродних обставин вона отримала підвищення. Так що я вважаю, що цей сім тиждень оказався не таким уж і поганим, але неприємним. Якщо ви думали, що сім тиждень підійшов к кінцю і у нас буде спокійна неділя, я вас розчарую. Вийшло так, що мені не вистачило грошей на оплату комуналки і <laughs> прийшов колектор, щоб конфіскувати наші і так зроблені важким трудом речі. На цьому моменті можна побачити мій емоційний стан після цього ігрового тижня в сімс три. Це був хаос, я виснажена. Рандом тупо не відпускає мене і не дає відпочити хоча б пару днів у грі. Якось так вийшла серія про мою недодинастію в сімс три. Сподіваюсь, ми ще побачимось.